Рада вас я всіх вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. Хочу вам запропонувати ось таку цікаву гру. В мене сьогодні солоденька гра. Це в нас такі яскраві тістечка. На кожному тістечці написано число один, чотири, шість, три, п'ять, два, вісім. Треба розставити свічки. Ось розставляємо. один, значить, свічку ставимо до солоденького нашого тістечка. один, чотири, значить, свічечки должно бути чотири. Рахуємо. один, два, три, чотири, шість. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, три. А на цифру три треба дві великі свічечки. Ось великі. І поставити одну маленьку. Ось один маленьку. Розставляємо. Один, два, три. П'ять. Розставляємо п'ять маленьких свічок. Один, два, три, чотири, п'ять. А одно тістечко залишається без свічечки. Два. Треба одну велику, одну маленьку свічку поставити. Один, два. Тістечко вісім. Ставимо чотири маленьких і чотири великих. Ось великі свічечки ставлю. Один, два, три, чотири. А ще скільки мені треба? Чотири маленьких. Один, два, три, чотири. Чотири маленьких. Ось так. Ось розставила всі свічки. Так, ще одна гра.
Тістечка велике і тістечка маленьке. Треба розставити свічки на велике тістечко, покласти десять свічок, на маленьке шість свічок. Розкладаємо свічечки. Один і рахуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А подивіться уважно, я правильно розставила свічечки? Всі великі? Ай-яй-яй, ні-ні-ні. Одна свічечка маленька. Вона йде до маленького тістечка. А сюди треба велику. Ось так. А сюди треба ще порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось розставили шість маленьких свічок. Грайте з задоволенням. Дякую за увагу!